Так, всім доброго дня. Дивіться, продаж від власника, номер буде власника під відео. Дзвоніть йому, якщо автівочка вам подобається. Це у нас Volkswagen Polo, бачите, хетчбек трьохдверний. Отакий кругом написано версії 2015 року випуску. 1.2 TSI двигун, п'ятиступенева механіка. Дивіться, ось написано TSI Blue Motion. Кругом наклеєно версії. Диски у нас ось такі гарні 17, гума 205 45 на 17, гума там ще їздити, не переїздити. Тонування всіх бокових і заднього скла. Величезна така дверцятка, почти 1,5 метра в довжину. Я тащусь, коли така велика дверцятка. Дуже зручно сідати в автомобіль. Назад так само можна кого діточок або дівчаток посадити. Ну, закривається просто звездець, тащусь. Дивіться, всі скло оригінальні, фольксвагеновське навіть лобове. Нагадую, 15 рік автівочка. І давайте глянемо у нас по комплектації. Зі сторони водія я зараз відкриваю. Господі, я б на такий би по місту ганяв би і ганяв. Зрозуміло, у нас два склопідіймача, електродзеркала з підігрівом. Ось так у нас кермо виглядає рідне, сідушечки, аербеги в сідушках, п'ятиступка механіка, кондиціонер, велика ось така в нас медіа. Пробіг на приладах 191 тисяча. В общем, кому треба ось такий гарний хетчбек, нагадую ще раз, номер телефончика буде під відео власника. Власник каже, хто приїде з долярами, отак, 6800 і буде новим власником ось такого гарного Volkswagen Polo. Кому треба, дзвоніть, звертайтесь, номер ще раз кажу під відео.